Привіт! Мене звуть Юля, і сьогодні я вирішила, що цьому відео бути. Тому що дуже довго я відкладала цей момент і занадто довго носила в собі цю думку, що я хочу почати знімати такі відео. І нарешті сьогодні до мене прийшло це усвідомлення, що якщо не зараз, якщо не сьогодні, то ніколи. Я не знаю, як правильно, не знаю, з чого починати. Почну, як відчуваю. Тому я записую це відео. Занадто довго я носила в собі думку про те, що хочу почати знімати такі відео і хочу почати нести в маси ті сенси, ті істини, по яким я живу. Тому що мої думки, мої установки, моє життя, моє світобачення, воно відрізняється від світобачення більшості людей. І нести в собі цю істину, ці знання я можу, але вони просяться постійно на волю, і я розумію, що в один момент, <laughs> якщо я не почну з цим ділитися, то я просто лопну, бо вони просяться наружу, і з цим я нічого не зроблю. Тому вирішила ось так от спонтанно записати це відео. Чомусь е, саме мені захотілося розказати про свою історію, е, про свій життєвий шлях. Зараз мені дев'ятнадцять років, через декілька місяців <laughs> мені буде двадцять. От, але за дев'ятнадцять років я пройшла дуже багато уроків і тих життєвих обставин, з якими мені доводилося на протязі життя постійно боротися, вирішувати їх і виходити з них. Народилася я зимою у дві тисячі шостому році в звичайній сім'ї в невеличкому містечку, селищі, десь там на Донеччині. Росла як звичайна дитина, батьки мене любили звичайно, як і у всіх було на той час.
Але, як виявилося згодом, що трішечки недолюбили. Трішечки мені цього не вистачало. Але про це я вже розкажу пізніше. І попри те, що я народилася в звичайній сім'ї, я ніколи не обмежувалася якоюсь увагою. Бо я була перша дочка, перша внучка, і як могли, так і любили. У зв'язку з цим на мої плечі також накладали дуже великі надії, що я маю бути якоюсь там. В школі я була звичайною дитиною, вчилася трішки краще, ніж інші, але не найкраще. Попри це, мені завжди говорили, що ти маєш вчитися добре, ти маєш бути хорошою, ти маєш бути такою, щоб тебе хвалили, і ти маєш бути зручною. І я в це почала вірити. І ставати такою, як мені говорили і нав'язували з дитинства. Далі в мене народжуються дві моїх менших сестрички. Це моє продовження, це моя любов. І це дві частинки мене, яких я дуже сильно люблю. Але тоді, коли вони народилися, я більше почала відчувати таку самотність. Я почала дуже сильно закриватися в собі. І єдину підтримку, яку я могла тоді знайти на той момент, я знаходила в їжі. Для мене це дуже болюча тема, тому що вона, можливо, десь навіть зараз мені проявляється і тягнеться, і навіть неможливо, а я знаю, що це так і є. Я почала дуже стрімко набирати вагу. І з усіх однокласників я була найбільшою, я була найвищою, і я дуже сильно виділялась. Спочатку мене це не дуже турбувало до тих пір, поки це не почало турбувати моє оточення. Моїх найближчих родичів, мою родину, але не мене. І часто в свою сторону я почала чути фрази про те, що тобі треба схуднути, тебе так не будуть кохати. Було дуже образливих слів багато, фраз, які мені кидали.
І нав'язували ті комплекси, які я понесла з собою в життя на ще багато-багато років. І якось з цим я жила, намагалася не показувати те, що мені це неприємно. Просто як гумка впитувала в себе всі ці поради, всі ці образливі фрази. І для мене це вже було великим ударом. Бо для дитини, якій вісім-дев'ять років, і коли їй говорять, що ти якась не така, і тобі потрібно схуднути, бо тебе не будуть приймати і кохати, це найбільший удар. І чути це від рідніших людей було дуже боляче. Наступним таким переломним моментом в моєму житті була зима дві тисячі п'ятнадцятого року. У мене навіть можуть зараз піти трошки сльози, бо ця тема мені до сих пір болить. Але як іде потік, я відчуваю, що я маю з цим поділитися. Як і всі діти, готувалася до новорічних свят. Дуже любила їх, тому що я дуже вірила в диво і в казку. Я реально думала, що коли ти загадуєш бажання в новорічну ніч, то воно обов'язково збудеться. І для мене це була прям якась фантастика. Однак ця зима не була схожою на жодну, які в мене були і які будуть в моєму житті. Бо саме цією зимою я втрачаю тата. Єдине, що я пам'ятаю, це лікарня, тата кудись забирають, реанімація, Новий рік, операція. І п'ятого січня о четвертій ранку я чую фразу, що тата вже немає. В той момент я не згадаю, що я пережила, але скажу одне, що тоді реально померла якась частина мене і та маленька дівчинка Юля, якій через два дні мало виповнитися десять, дуже швидко стала дорослою.
Ще так цікаво вийшло, що вчора я просто також в потоці взяла листи бумаги і почала писати свою історію на папері. Не дописала її до кінця, бо відчула, що цього вистачить, що я писати далі не хочу. І це для мене зараз прям як якась <clears throat> підказка, на що я можу опиратися і розказувати. Я продовжувала жити далі, але вже без тата. Бачила, як мама все тягне на собі, яка на ній велика відповідальність і як їй важко. Але попри це я ніколи не бачила, як моя мама плаче. В неї ніколи не опускалися руки, і я завжди дивилася на неї і просто пишалася цією жінкою, наскільки вона сильна. І саме мама стала для мене прикладом сильної жінки, яка ніколи не здається. Вона мені змогла замінити і маму, і тата. Далі моє життя якось стало таке більш в тумані. І єдине, що я пам'ятаю, це школу. Я якось вчилася, намагалася вчитися добре, аби не підвести маму. І саме в ті шкільні роки я ще більше почала закриватися в собі і бути наодинці. В моїй голові, наскільки я пам'ятаю, завжди з'являлися такі цікаві питання і жага до того, що є трішки інше життя, аніж я бачила. Я завжди вірила в те, що можна жити щасливе життя, що можна не страждати, що можна жити в любові. І мені завжди жила ось ця віра. Віра в щастя, віра в любов і віра в свободу. Хоча на той час я не розуміла, що це таке, що воно значить. Просто відповіді до мене не приходили, але в мені завжди жила ось це бажання до цього щастя, до цього відчуття щастя справжнього. І чим більше я підростала, тим більше запитань таки з'являлось в моїй голові. Чому з нами все стається так? Навіщо ця ситуація трапилась зі мною? А чому одні люди живуть так, а інші живуть так? Чому все в житті складається саме так, а ніяк інакше? І чи можемо ми змінити цю реальність? Але відповідей так і не було. Далі зі мною трапився одинадцятий клас.
Це були і перші стосунки, це пошук себе, ким я хочу бути, ким я хочу стати. І Юля завжди носила в собі мрію про те, що вона хоче стати юристом або поліцейською. І було якесь бажання допомагати людям. Не підсвідоме, але воно було. І носила віру в те, що у мене обов'язково вийде. Ще хотіла повернутися до теми стосунків. Мої перші стосунки трапились зі мною в шістнадцять років. І це був недовгий період, але я максимально вдячна цій людині за той час. Але на той момент я дуже часто задавала собі запитання, чи це справжня любов для мене, чи це моя людина. Чому взагалі я задаю собі ці питання, що означає моя людина, а чи це щирі почуття? І часто я тікала від цих запитань, я думала, що зі мною щось не те, і намагалась не звертати на них увагу, але, як то кажуть, від себе не втечеш. І в один момент я вирішила дослухатися до свого серця, до своєї душі і запитати, чи це справді моя людина. І відповідь була ні. Тому я пішла. І як би мені, можливо, боляче не було йти, але вперше в житті я обрала себе. Я обрала піти. І не дивлячись на це, мені стало краще з часом. Мені стало краще, але я не розуміла, як назвати це відчуття, як воно називається. Те, що мені стало краще, коли я обрала себе. В сімнадцять років я закінчую одинадцятий клас, вступаю в Київ. У мене було дві спроби, і перша, і друга були позитивні, але я обрала другий варіант, який для мене виявився найкращим варіантом в житті, тому що все, що ми не обираємо, воно нам на краще. Значить, по-іншому не могло й бути. Мрія, яку я носила в собі, стати юристом або поліцейською, реалізувалася. Я вступила на навчання, але попри це, я завжди, я завжди шукала себе. Я пробувала різне. Я пробувала себе в дуже різних сферах.
і майстром манікюру, і офіціанткою, і пекла торти, і робила солодкі букети, і пробувала ес ем ем, і фріланс, і працювала помічником адвоката. Я змінила дуже багато сфер, да, перепробувала багато чого, але все було не те. Тому що в серці я завжди носила мрію про те, що я хочу допомагати людям. І я хочу так от ставити камеру і щось розказувати на камеру. І я знала, що те, що я буду говорити, воно обов'язково буде допомагати людям. Далі, після сімнадцяти років, зі мною трапляється духовність. Духовність, яка трапляється через біль. Я ще несвідома дитина сама в Києві, яка тільки пізнає цей світ, знайомиться з різними людьми. І були життєві обставини, і траплялися люди на моєму шляху, які робили мені боляче. Але я розумію, що завдяки цим людям я росла. Я росла морально, духовно і фізично. І я за це їм дуже дякую. Далі в моєму житті трапляється прекрасна людина. Це була <laughs> дуже судьбоносна подія, яка точно зробила такий квантовий скачок в моєму житті і повністю мене втягнула в духовність. А саме в матрицю, таро, нумерологію, астрологію. І саме з цього почався мій такий духовний розвиток. Я почала дивитися на себе по-іншому, почала дивитися на цей світ по-іншому. І воно працює так, що коли в тебе змінюється реальність, до тебе приходять нові знання, ти починаєш змінювати своє мислення, до тебе починають притягуватися зовсім інші люди і зовсім інші ситуації. І ти починаєш проходити дуже сильні життєві уроки. І такий також трапився зі мною. Про нього я не хочу говорити дуже багато, але саме він навчив мене звертати увагу на себе і в першу чергу зрозуміти, хто я.
Чого я хочу від себе, чого я хочу від життя і яким я хочу бути в цьому світі. І саме цей такий <laughs> життєвий урок став моєю трансформацією і початком в моєму житті, коли я стала саме на шлях любові до себе, на шлях прийняття себе, на шлях, на шлях до життя своєї мрії, про яке я мрію. Але я скажу, що всі уроки, які ми отримуємо, вони даються нам через дуже велику біль. Нам завжди треба чимось пожертвувати, щось віддати, аби перейти на новий рівень і аби вирости, стати сильніше, мудріше і краще. Як я дійшла до того, що я зараз сижу і записую це відео? Як я вже говорила раніше, мрія говорити на камеру в мене ще була дуже давно. І скільки б я не тікала від неї, не намагалася займатися чимось іншим, ця мрія ніколи не покидала моє серце. І останнім часом моральні стани, і фізичні, і емоційні, які я переживала, вони приводили до того, аби я це почала робити. Я просила Всесвіта допомоги, тому що я не могла наважитися на це. Але Всесвіт мені допоміг. Знову ж таки, через біль, через страждання, але допоміг. Пройшовши через такий життєвий шлях, я не знаю навіть, що я тут наговорила, це було <laughs> так, до мене йшло в потоці, але було дуже багато моментів, уроків, болючих. І, не дивлячись попри це, я не опускала руки. Я завжди залишалася з цією любов'ю в серці і вірою в те, що це не кінець, а це тільки початок. Завдяки цим всім життєвим обставинам і цим всім ситуаціям я змогла дійти до щастя ось тут, гармонії ось тут. Без якихось матеріальних досягнень, без якихось великих успіхів я змогла ось тут створити щастя. І я навчилась повертати його собі в ті моменти, коли здається, що це кінець, і по-іншому бути не може. Тому для мене це вже є велике досягнення. І це тільки початок. Я тут Задля того, щоб ділитися своїм досвідом, ділитися тим, що допомагає мені зберігати цю віру в серці, цю любов, це щастя. І, можливо, я дуже цього хочу, аби мій досвід, мій життєвий шлях і мої знання, вони допомагали іншим ставати краще, почати любити себе і стати хоч трішечки щасливішими. Тому ось таке в мене вийшло відео. Дякую за увагу.